Ну що, і знову трішки про традиції, а саме про водіння кози на щедрий вечір. Хтось вважає, що водіння кози притаманне коляді. Так, у вертепі коза присутня, але водіння кози – це все-таки пов'язано із щедрим вечором. Багато хто гадає, знову багато-багато, <laughs> буде дуже всього багато, що це пов'язано з римськими традиціями, агромістичними, і вони були присвячені богу Діонісу. Хтось вважає, що ця традиція прийшла з Греції. Інші вважають, що водіння кози пов'язано з Артемідою, богинею молодого місяця. Вона часто зображалася з козою чи ланню. Але от з приводу Артеміди, до речі, не підтверджене. Інші ж історики вважають, що вважати запозиченим цю традицію невірно, тому що в той період перепліталися європейські традиції. Тому, от, наприклад, Знойко, що приємно, він з Чернігівщини, як моя мама, вважає, що така традиція водіння кози була притаманна слов'янським племенам, українським племенам, які вірили, що в козу вселяється дух лану. Тому це все-таки більше пов'язано з аграрною нашою частиною чи культурою. Астрономи ж зазначають, що найбільш яскравим сузір'ям в зимовому небі є сузір'я Візничого. А зірка Капела, яка така в жовто-червоних відтінках, якраз в перекладі зі слов'янської означала коза. Та як там не було, водіння кози, такий коза-тотем, притаманні усій частині України. Це те, що нас об'єднує. Тому не забувайте про ці традиції, придумайте, як вам зробити козу, та походити по гостям і заспівати щедрівок. До речі, потрібна уява. Ось ця моя підвіска зроблена мною ще перед колядою. Тому вважаю, що образ кози у вас чудово вийде. А підглянути їх можна в Пінтересті, де я трішки надивилася і спробую щось зробити цікаве. А як воно вийде, я вам покажу вже на щедрий вечір.